Вітаю на каналі у гостях у Тані. Сьогодні вісімнадцяте листопада, у нас уже морозець. Я обіцяла показати, як я вкриваю свої троянди. Бо мене писали, питали, розкажіть. Ну, я перше хочу сказати, ось зараз я знаходжусь біля чайно-гібридних троянд і флорибунда. Тут різні. Я їх не вкриваю, вони в мене ось отак стоять, уже листочки, бо був уже мороз невеличкі, листочки такі вже майже примерзли, але я їх тільки ось отак нагортаю землю. Де нагортаю, де приношу землі відро і ось отак накидаю. Більше нічого я з ними не роблю, абсолютно. Ось такі горбики, невеликі навіть горбики, тільки землею, не тирсою. Я раніше вкривала тирсою, але мені не сподобалося, тому що тирса промерзає і потім береться таким льодом. Тому я ось отакий горбик на, на, нагребла, ну де можна нагребти землі, а де і приношу просто з городу. Ось отакі навіть невеликі горбики, все. Я вкриваю тільки місце щеплення, якщо, не дай Бог, там десь воно зверху. Хоча я намагаюся садити, щоб місце щеплення було на п'ять сантиметрів нижче поверхні землі. Тепер розкажу, як я вкриваю плетисті троянди. Плетисті троянди у мене є різні. Є троянди, які зовсім молоді, яким по два роки. Ось тут у мене ряд сидить таких троянд. один, два, три, чотири, п'ять, шість рядів і на тій стороні ще. Я їх і такі, і багаторічні, і такі, я їх пригинаю до землі. Спочатку я приношу відро землі і отак накидаю зверху, там, де корінь. Потім я їх пригинаю. Спочатку, перед тим, як пригинати, я беру просто звичайну, ну, таку мотузочку, згортую їх в один, в одну купу. Коли однією мотузочкою, ну як невеликий кущик, якщо мотузочки, якщо великий кущ, то багато, ну декілька разів. Ось отак нагинаю. Плетисті троянди, вони гарно нагинаються, майже всі. Ну, англійки, вони погано нагинаються, а от плетисті, от дивіться, ось я нагнула Хендель, далі Барок, далі в мене Еден Роуз, далі забула ще як називається, ну їх тут багато. Я ось отак нагинаю, потім їх прикріплюю. Ось бачите, вони такі дуги, я страмляю їх у землю. Що це даду? Це ржава проволока. Вона служить досить <laughs> давно вже мені. Я отак нагинаю, якщо немає, ну не вистачає мені такої, то я просто зверху кладу ще, можу покласти просто досточку якусь. Можна навіть покласти цеглину зверху. Нічого абсолютно страшного з ними не буде. Листя, бачите, листя не скинули, я його не обриваю, воно так у мене залишається. Ось отак, ось там корінь притрусила сюди, Там притрусила сюди. Тепер ось, дивіться, натрусила на корінь, насипала землі відро, зв'язала і нагнула. І придавила ось такими проволоками. Ну, можна, я ж вам кажу, що можна досочкою. Буває, що й досочкою, і буду досочкою. Я ще покажу, як я ті, що в мене на опорах по три, по три з половиною метри, то там величезні, вони вже їм багато років. Ось, дивіться, знову Еден Роуз. Нагнувся прекрасно. Ось землі накидала, ось була невеличка опора. Я зняла і ось отак до землі пригнула. І так усі. Тепер зараз покажу, чим укриваю, як. Тепер у мене ось чорне агроволокно. Чому чорне? Можна й білим. Мені чорне чим подобається? Тим, що воно довговічне. Біле дуже рветься. Оце щільність п'ятдесят. Я ось отак, бачите, беру і накриваю. Отак просто накриваю ці кущі, ці стебла, які я пригинаю. Ну, звичайно, що треба чималенько, якщо багато троянд. Ну, якщо не багато, то і воно, воно не рветься, воно не так, бо за чорним, верніше за білим, ну, дуже тягнуться, це хватається іголка і відразу дирка. Тут теж хватається, але тут не так. Ось дивіться, бачите, я ось отак покажу вам. Це тут у нас стара хата чужа, а усадьба наша. Хата стоїть, просто нема господаря. То я тут вирішила прикрасити і посадила це відхилення. Посадила троянди, думаю, зроблю опори, виростуть, закриють. Тепер беру просто, в мене є, можна тут цеглинами придавити. Ну, я придавлюю там паличками, кіло. Ось бачите, я просто придавлюю все кругом, можна цеглинками придавити. Ось у мене троянда лежить на землі. І тут ще під низом почвопокровна. Я ту поклала на то. І ось отут. І все так я буду далі працювати. А ще є така річ, як мішки. Ось у мене тут мішок мішків старих. То можна, от якщо немає такого чорного агроволокна чи білого, то я, в мене троянд дуже багато, в мене не вистачає всього чорного, то я ще, і ще такими мішками. Просто беру мішок, троянда посаджена, вона малюпусінька, вона малесенька, я її нагребла землі, але я беру ось оцей мішок і зверху його одягаю.
Ну, не знаю, зможу показати однією рукою. Ось мішок у мене з-під муки, наприклад. Я зверху отак беру, одягаю його на трояндочку. До речі, можна, хто хоче почопа, е, вибачте, чайно-гібридний вкривати, якщо ви зрізаєте їх, то ці мішки можна зверху одягати, заматувати отак, прикидати землею і все. Або одягати, або просто отак накривати. І з усіх боків ось отак придавлювати землею чи чимось іще і робити таку хатку. Там буде повітря, мішок, вони не щільні, повітря пропускається. І ось таку хатку зробити, можна отак обв'язати. Ну, однією рукою незручно. І так усі оці молоденькі можна вкривати, вони ж обрізані. І так вони будуть теж не вимерзають, теж дуже гарно, рано вони починають вегетувати. І так усі я вкрию, покажу, коли зроблю, тоді вам покажу. Але це вже було в наступному відео, тому що я вам показала, як я вкриваю оці троянди, ще покажу, як на опорах, бо в мене такі дуже великі.